Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні понеділок, початок нового робочого тижня. Ми традиційно з вами робимо прогноз на тиждень загальний, так? Більше прогнозів по регіонах окремих ви можете побачити у телеграм-каналі. Давайте з вами подивимося, так? Яким буде цей тиждень для нас. Сьогоднішня доба, понеділок, 29 число, на сьогоднішню добу. Що по активності нас з вами чекає? Так? Захист мені йде, відпрацювання захисту на сьогоднішню добу. І мені йдуть якісь ілюзійні дії від ворога. Тобто ворог може створювати або запускати якісь фальші. Ось тут іде інфраструктура, місця пов'язані з дорогою, транспорт і підприємства. Тобто, ну, такі моменти. Тиснення може відбуватися та працюватиме захист. Далі, вівторок. Вівторок у нас 30 число. Вівторок, 30 число. Що нас очікує? Форс-мажорні ситуації, багато розчарування. Захист працюватиме, але не завжди ідеально, тому що втрата ресурсів все одно у вівторок іде. І наслідкові енергії також, на жаль, ідуть, місця пов'язані з допомогою, ось більше, і підприємства. Під прицілом залишаються підприємства, забезпечення ресурсні об'єкти ворог, їх наче має чіткі плани. 31 число, середа. Провокації й тиснення від ворога, лінії зіткнення, прикордоння, там можуть бути якісь ДРГ або ще якісь. І мені іде 31 число масова активність, яка може принести наслідки. Тут і захист, і наслідки, тут і дрони можуть бути. Більше тиснення буде військові об'єкти, режимні об'єкти, навчання, все, що пов'язано з навчанням. Ось, мені іде також темний період доби, місця пов'язані із великою кількістю людей і дитяча енергія. Ну, тобто такі моменти, треба бути дуже уважними. Перше число дивимося, перше число, цілі. Тут теж іде немаленька кількість активності. Знову ж таки, тиснути ворог буде, буде працювати захист, ми будемо відпрацьовувати, вода, енергія, ось місця. Дивіться, повторювані події – це транспорт, вокзали, підприємства, лікарні. Оці місця, які є, вони залишаються під прицілом. Друге число. Друге число, маніпуляції, провокації пов'язані зі світлом, знову ж таки, тут мені показують захист, який може відпрацювати, так? Третє число, дивимося, дуже багато тривожності, знову ж таки, працюватиме захист, місця пов'язані з інформацією, так, культурні якісь моменти, труднощі є, тому що наслідки теж можливі, але ми тримаємося. І четверте число, теж захист більше.